Так, продовжуємо серію відео про те, як можна подивитися розклади на когось, хто далеко, що там в нього буде, як відбуватися. І такий середній розклад, ну, середньої важкості, скажімо так, цей розклад, я його називаю 3 на 3. Тобто, де присутні 9 карт по Ленорман, по одній карті витягую разом 9. По Таро так само можна витягувати 9 карт. Але по Таро є ще нюанс, можна витягувати на кожну, скажімо так, позицію по 3 карти і дивитися собитійну лінійку, взагалі так, ну, велику, розширену. Тобто це буде 9 різних подій, скажімо так. Але, ну, я вам раджу для тих, хто тільки починає з картами, робити 3 на 3, де тільки є 9 карт. Все одно навіть, як вам пояснити, по одній карті в кожній позиції ми будемо в три плити поєднувати. Я вам покажу суть. І так, давайте зараз я вам покажу на Ленорман. І на Таро теж хочу показати. Я не знаю просто, як воно вміститься в цьому відео. Побачимо. І так, дивіться, дивимося на ситуацію. Що буде відбуватися? Та? От в жінки є син, який знаходиться, ну, скажімо так, ситуацію будемо дивитися робочу. Тобто людина знаходиться на воєнній обстановці, та? Служить, воює, ну, от такі от. Але ми дивимося про роботу. Тобто, ну, наскільки я розумію, людина там знаходиться. Ви можете робити на будь-яку ситуацію, що там в нього буде, чи в неї, в когось, в любовній сфері, в робочій сфері, там, де вона є, чисто собитійну лінійку, що з людиною буде відбуватися. Просто я вам зараз роблю на живому прикладі, щоб пояснити вам, як я карти трактую. І так, дивіться, ми витягуємо 9 карт. Можна робити отак, як я зараз вам показую, а можна просто з колоди витягувати 9 карт і викладати першу по центру, а потім кругом неї. В мене є відео, якими способами можна робити цей розклад. Ну, от я зараз роблю так. Я витягнула 9 карт. Ці 9 карт тасую. І в форматі ще навчального відео хочу просто показати вам, як карти поєднувати між собою. Викладаю по 3. Ви їх можете не перевертати, а робити так, як є в навчальному відео. Но я їх перевертаю одразу.
І так, дивіться. Центральна карта – це є основа, це є суть, яка ситуація відбувається з людиною. Від чого вона залежить, в чому людина знаходиться, в якому стані, що відбувається. Центральна карта – це є суть. Оці дві карти верхні, давайте тако перевернемо всі карти, щоб я вам могла пояснити. Оці дві верхні карти, вони показують, що це означає і чому. Дивіться, людина зараз знаходиться, ну, скажімо так, може знаходитися в обмеженому просторі, це як один з варіантів. Плюс тут все одно, як би воно не було, башня завжди показує офіційність. Якісь державні установи, якісь важливі офіційні запитання, державні, з роботодавцем, ну, взагалі важливі для фундаменту людини, і це по-любому якось зв'язано з офіційністю. Тобто тут особа, ми дивимося зараз на півроку, буде, скажімо так, зациклена, буде зв'язана, буде, ну, по-любому якось взаємодіяти з державними установами. Верхні карти говорять, про що це мова йде і чому. І верхні карти завжди показують причину дану зверху. Тобто ми дуже сильно особо на це повпливати не можемо. Це, що в голові, і це, що дано, так якби вищими силами зверху такі обставини, скажімо так. Про що йде мова? Мужчина є далеко, і мужчина має, ну, турботи, скажімо так. Гора – це не є щось таке прям ужасне. Гора часто показує відстань, тобто людина є десь, ну, далеко за горою, скажімо так, плюс людина має певні турботи, клопоти, проблемні якісь обставини, якийсь тупік, і це з офіційними установами пов'язано. Нижні оці дві карти показують, що означає оця карта і чому, так само як верхні, але на собитійному рівні. На собитійному рівні, на фізичному рівні, скажімо так. І тут йде, сонце показує, ну, в основному кажуть, це і радість, ясність, там, веселість, новий день і всяке таке різне. Але дуже часто на собитійному рівні, чисто такому практичному, сонце показує, ну, скажімо так, трошки пізніше, завтра, післязавтра, ну, так якби, приходить щось нове, приходить ясність, приходить нова інформація, нові обставини. І які, і з чим вони пов'язані? Птахи – це є слова, це є розмови, це є думки. Тобто тут буде в людини щось нове, офіційне, прийде якась інформація, будуть якісь розмови, якісь обговорювання, плюс в людини появляться світлі, хороші якісь думки відносно офіційних оцих справ. Карти є непогані, оскільки ми дивимося на воєнну обстановку, а тут карти не показують чогось такого прям ужасного і страшного. Значить, людина зайнята офіційними справами, зайнята роботою, є певні проблеми, людина може бути далеко або мати можливість десь далеко переміститися, нова інформація, яку людина буде обдумувати. Окей, хороші карти. Отакий, ну, розклад можна робити. Далі.
Можемо все перевернути, подивитися відносно оцих офіційних справ, що в людини в голові. Ага, застряв, він застряв, думає, що нікуди нічого не рухається, але оці карти показали, що тут буде новий день, там щось вспливе по сонце. Тут сонце не так, як саме сонце на небі, а тут типу схід, воно встає з-за гір, тобто вспливе щось позитивне і нове. Тут інформація по совах. Зараз він думає, що застряв, або буде така ситуація, він буде думати, що застряв, нічого нікуди не рухається. А в ногах що він буде робити? Ну, то буде виконувати правила, буде виконувати обов'язки. Лілія – це, крім того, там про якусь порядність, якусь таку духовність, розумієте, це ще про нашу якусь і зону комфорту, і про наші досягнення, і про правила, і про мудрість. Тобто людина думає, що вона застряла, на ділі виконує певні свої обов'язки. Тобто оце карти про рутину. Добре. Тепер дивіться. Що ми ще робимо з таким розкладом, можемо зробити, якщо ми дивимося комусь. Три карти, отак, це є наші події. Це те, що зверху дано і в голові, це, що відбувається з людиною, це, що вона робить на ділі. Отак, якщо дивитися. В хронологічному порядку. З чого починається період, серединка його і кінець. А отак карти, вони показують собитійний ряд, тобто це є тріада. От дивіться, відкриємо першу тріаду і будемо її трактувати. Що я роблю, коли трактую тройку? Що це Таро? Що це Ленорман? Немає значення. От в мене так якось воно є. Я, звичайно, мозком, ну, дуже багато днів намагалася це обмозгувати і вам зараз пояснити, типу, як таку формулу. Просто коли я дивлюсь на карти, я зразу бачу відповідь. Логічно не обдумую, але щоб, ну, в рамках навчального, скажімо так, ну, відео, щоб вам пояснити, я довго думала і зрозуміла, як ну, мозк логічно працює. Він пояснює в мене мій мозк так. Оцю карту, як те, що відбувається з людиною, а оці дві карти чому? Чекайте, бо щось зависоко, так? Чому? Тобто людина знаходиться в такому, знаєте, непонятному стані, в смутному стані, тучі, це коли ситуація накаляється, і я не знаю, що буде, і як воно буде. А оці карти показують чому. Тому що тут до мужчини прийде нова інформація. Він не буде знати, що з нею робити, добра вона чи погана, як вона на нього вплине. Тобто перша подія, ми дивимося просто три події. Першу, другу і третю. Це на початку періоду, це плюс-мінус середина і це десь під кінець періоду. З чого все починається? Людина в смутності, в непонятності, в накальонній якійсь обстановці, в нервах, тому що тут прийде якась інформація.
Далі, що ще можна зробити? Отак дві карти окремо, або цю отак зверху можна покласти. Тобто, про що йде мова? Про щось нове, про і сонце, і про радість. Туз бубновий, це про вісті. Тут дуже сильно, до речі, поєднані карти гральні і карти, ну, як Ленорман по картинці, вони дуже сильно мають взаємозв'язок, але, ладно, відео зараз не про це. Вісті якісь будуть. Чому? Про що йде мова? Про вісті, так? Мужчина не знає, що йому робити. Тобто тут трактовка, вона особо не міняється. Чи дивитись отак, чи дивитись отак. Просто ви більше інформації можете дізнатися, якщо ви будете різними способами пробувати їх поєднати зараз. Якщо дивитися через що, як я вам пояснювала, я вже відео було, яке знімала, це причина, це що відбувається з людиною, і це результат. Тобто причина тут мужчина, та? Він сам собі причина, або знову ж таки інформація від іншої людини та може прийти. Що відбувається з особою в смутному, непонятному стані, але результат що? Прояснення. Буде якесь прояснення. Тут буде якась інформація, буде якесь прояснення, буде якесь, ну не знаю, світло в кінці тунелю. Наступну подію дивимося, що відбувається та з людиною, яка там далеко. Знову ж таки, беремо ці три карти. Про що йде мова? Лілія. Лілія – це завжди довгочасність. Це дуже щось довге, дуже щось давнє, де ти вже маєш досвід. Це затягнутість, де ти маєш вже якісь результати, досвід, вже щось розумієш і знаєш. Про що йде мова? Про те, що ти вже знаєш. І тут якір і башня. Тут про роботу, про застрявання в офіційних установах, в якихось державних справах, в якихось, ну, офіційних ділах, розумієте, в казенних ділах. Тобто тут застрявання в казенному домі, це є про те, що людина, де вона знаходиться давно і де вже має досвід. От про що йде мова. В принципі, якщо хочете просто зрозуміти, про що йде мова. Тут про роботу. Далі дивимося. Отак, та? Офіційні справи, держава, фундамент мають дуже велике значення, тим займається людина. Середня карта показує стан, в якому знаходиться людина, чим людина зайнята. Чому? А тепер дивимося, чому. Дивіться, і тут карта якір про довгочасність. Якір завжди довга карта, довго, та? Ти зобов'язаний, ти довго, ти торчиш, ти застряв. І лілія так само про довго. Тобто, про що йде мова? Людина займається роботою, державними офіційними справами, тому що зобов'язана, тому що застряла, тому що довго, тому що це її обов'язок по ліліях. <coughs> Лілії це, ну, я роблю так, як треба робити, тому що це є мій моральний обов'язок. Я в цьому вже маю певний якийсь досвід, я довго це роблю, я змушений це робити. От. Тобто людина буде застряла, працює, ну, бо така от ситуація. І до чого це дійде, ми дивимося на півроку.
Результат. Дивіться. Знову ж таки, якщо дивитися по картах окремо, ви так само можете це робити. Перше цю карту прохарактеризувати, потім цю, потім цю. Не буде ніякої ні помилки, ні проблем. Ну, якщо ви будете так робити, а не будете поєднувати карти. Є проблема, є відстань. Далі, є шанс, є можливість. Далі, думки, роздуми, розмови. Тобто, буде, ну от людина знаходиться в якомусь там проблемному стані, потім має шанси, можливості, і вона ті шанси, можливості буде обдумувати. Десь під кінець цього періоду, 6 місяців, появиться можливість, скажімо так, щось поміняти на краще, і людина буде про це говорити і буде про це думати. Вже далі, чого це стосується, з чим це пов'язано, до чого це приведе, ну, скажімо так, ближче до того періоду, тоді будемо вже на це дивитися. Зараз сенсу немає. Зараз ми дивимося, що буде найближчим часом. Людина буде в смутному, непонятному стані, потім почнуться якісь трохи зміни, якась інформація, якесь світло в кінці тунеля, але людина мусить працювати, бо вона зобов'язана, прив'язана. А далі буде можливість щось поміняти, людина почне про це думати. Дуже тішить, поганих карт нема, що там, ну, якісь війни, аварії, смерті і всяке таке різне. Ну, карти всі такі, ну, непогані, непогані. Ну, тучі, ну та, понятно, що тучі, тому що ніхто не знає в такій ситуації, всі в тучах знаходяться. Нічого дивного. Добре, як ми можемо трактувати ще оці три карти? Про що йде мова? Про розмови і про думки. Чому показують оці дві карти? Тому що здалеку, з відстані прийде якийсь шанс. Гора – це завжди про відстань, про далекість. Вона не завжди про перешкоди і про проблеми. Навіть якщо про перешкоди і про проблеми, наступна карта показує, що з тими перешкодами і проблемами буде. Тобто тут що буде з тими перешкодами? Появиться шанс, можливість, щасливий випадок, скажімо так, щоб ці проблеми порішати. І людина буде про це думати. Інший спосіб, як поєднати карти, дивимося отак. В якому стані знаходиться людина? Людина в надіях, вона розуміє, що вона має шанси, що вона має якусь можливість, вона має якусь надію. Чому? Тому що здалеку якісь розмови. Розумієте? Знову поєднуємо карти. Або проблеми почнуться обговорюватися, рішатися по совах. Сови – це завжди або думи в голові, або якщо тут пташки ще намальовані, це, ну, в основному суєта, от якась така щодень якась суєта, якісь розмови з іншими людьми. По птахах, по совах завжди присутні інші люди. І тут людина буде мати якусь надію, тому що здалеку хтось щось скаже, хтось подзвонить, якась інформація прийде. Або, ну, скажімо так, будуть проблеми, але людина почне якось обдумувати, будуть можливості ці проблеми порішати. Тобто, в кінці загаданого періоду, як то було, отак, Появиться можливість щось порішати. Цей розклад дуже хороший, він показує собитійну лінійку. Не хочете заморачуватися, де яка карта з чим зв'язана, просто протрактуйте їх як три події отак. Можете просто взяти колоду і викласти перша подія, друга подія і третя подія. Але в основному от циганські розклади, Ленормани, вони працюють схематично. Тобто краще зробіть по схемах, як треба викласти, а потім вже собі їх трактуйте отак, як події. Відповідно, знову ж таки, можна дивитися, що в голові з людиною відбувається, яка ситуація з роботою, ми ж дивимося на роботу, тобто в якій ситуації. Середній ряд показує ситуацію, пов'язану з тим, на що ми дивимося, з роботою, чи з особистим, чи з чим там. А нижні карти показують, що людина робить на ділі. Це є фізичний наш світ. Це є голова і то, що дано зверху, це є, що з людиною відбувається по ситуації, а це, що людина робить. І дивіться, що зверху. Взагалі все залежить від самої особи. Да? Або від якогось, може, іншого мужчини. Знову ж таки, я колоду, коли настроювала, то для мене мужчина був як, ну, той, кого я загадую. Але різне в житті буває, може, це і інша особа, хоча, ну, тут по інших картах так не скажеш. Я сам собі по собі і сам собі рішаю спочатку. Потім я, блін, застряв. Вроді сам собі рішаю, але я застряв, нічого не можу зробити. І далі є якісь проблеми, їх я можу порішати, але треба трохи напрягтись. Це те, що в голові. Що відбувається з людиною? Тучно, мрачно, непонятно, будуть все-таки там ситуації неприємного характеру, коли буде неясно, коли треба буде, знаєте, коли накаляєшся, коли ти нервуєшся, коли ти не можеш зрозуміти, що там далі, а як там буде, а страшно, а непонятно. Отак. Далі що? Далі стабільно, далі офіційно, далі ти в закритому якомусь такому, знаєш, пространстві, в захищеності, фундаменті. Ну, ти працюєш, ти займаєшся важними речами, нічого страшного тут не відбувається. А потім йде шанс. Людина знаходиться в шансах. Що відбувається з людиною? Є можливості щось порішати. Причому це якось так випадково, неждано, негадано. Можна і не звернути на це увагу. Хтось щось порадить, хтось щось запропонує. Можна на це увагу не звернути. Тут дуже важливо, щоб людина звертала увагу, що кому хто каже, і які можливості є в житті. А що робить на фізичному рівні? Я весь такий ніби новий день, маю надію. Ми оці карти трактуємо як фізичну поведінку, що відбувається з людиною. Я позитивний, я з надією, все окей. Я виконую свої обов'язки по лілії, так все як треба. І далі йде карта дум і розмов. Отак. Надіюся, цей розклад я вам пояснила і ви зрозуміли, що ним можна продивитися. Знову ж таки, оці карти, отак, це є причина. Ну, типу, минуле та якби, або найближче, найближче, що буде. А це вже оці карти, це є наслідок. Розумієте, там? Надіюсь, про що я кажу. Тобто, добре, давайте тако ми все перевертаємо.
Мужчина весь на позитиві і з надіями, нова інформація, займається офіційними ділами, і як наслідок оці якісь проблеми він починає обдумувати, рішати, або здалеку приходять якісь розмови, ідеї, знову ж таки. Ну, суєта тут буде, проблемна суєта буде, але буде, знову ж таки, шанси то все порішати. Зрозуміли, це є причина, отак, а це є вже наслідок. Він щось собі зрозуміє і проблеми почне обдумувати і обговорювати. Отак. Так само можна робити і на картах Таро. Можна викладати по 3 карти, ну, кожну позицію по 3, а можна так само отак по одній. Ну, дивіться, зараз іншим способом вам покажу, як це можна зробити. Ну, надіюся, 20 хвилин чи 10 лишилося, можливо, встигну. І так, одну карту в центр і далі розкладаємо кругом. Можна так само витягнути 9 карт, перемішати і викласти, от як в першому варіанті я вам показувала. Просто тепер показую Таро. На Таро система така сама. Тобто, отак ми можемо подивитися просто події. Дивіться, тут несподіванка, ну, неприємна. Ситуація буде мінятися. Чому? Чому? Тому що ситуація поміняється, треба буде захищатися. Все-таки будуть якісь проблеми, оскільки ми дивимося на воєнні всякі дії, якийсь напад може бути, розумієте, якісь от проблеми, я вже втомлений.